Доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачне варення зі слив. Для цього мені потрібно 2 кг слив, 2 кг цукру. Можна 1 кг слив і 1 кг цукру. Сливи я помила, відібрала кісточки, дала, щоб вони стекли на друшляк. І тепер я їх буду пересипати цукром і в миску сипати. Ось, пересипаю я їх шарами. Шар слив і засипаю шаром цукру. І знову засипаю цукром. Сипала я сливи цукром і залишаю я їх на ніч, щоб вони пустили сік. Ось сливи постояли ніч, вони пустили добре сік, і зараз я їх ставлю на плиту. Спочатку даю на великий вогонь, щоб вони закипіли, тоді, якщо підійде шума, позбирати шум і поставити, щоб вони прокипіли від 5 до 10 хвилин на маленькому вогні. Ось, варенячко моє готове. Я його варила 3 рази потрошки. Спочатку я його варила 10 хвилин, коли закипіло, тоді зібрала шуму і на маленькому вогні варила 10 хвилин. Коли варення повністю остигло, я його проварувала також на маленькому вогні 15 хвилин. І третій раз, коли воно теж повністю остигло, і я його вже варила 25 хвилин. Ось таке вийшло варення. І зараз я його накладаю в банки. Банки я помила, простерилізувала і накладаю варення. Варення я готувала із звичайних простих сливок, називається венгерки. Води я не додавала, і варення дуже смачне. Пішло в мене 3 півлітрових банки варення. І я їх наклала і повністю закручую кришкою. Все, варенячко вийшло смачне, густе. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!